Набережна Дніпра багата мальовничими місцями, різноманітною архітектурою, рослинністю та видами на столицю. Набережну житлового масиву Оболонь почали забудовувати на початку 70-х років. Але є тут дві будівлі, зведені значно раніше. В південній частині масиву знаходиться будинок, архітектура якого далека від типових конструкцій 80-х. Це перший будинок на Оболоні, а за ним видніється гігантська споруда невідомого призначення. Місцеві іменують цей об'єкт по-різному: сталінське метро або ж, наприклад, труба. Справжню назву цьому об'єкту дали ще в 30-х роках при будівництві таємної залізничної гілки під Дніпром. Будівництво проводилось відразу в декількох місцях. Окремі ділянки для будівництва називались титулами. Кожному титулу був присвячений свій номер. Будівництво було настільки засекречене, що навіть працівники, які працювали на різних титулах, не могли обмінюватись інформацією. Тут, на Оболоні, можна побачити, як виглядав перший етап будівництва. Спочатку бетонний кесон збирався на поверхні, в такому стані, в якому ви його можете спостерігати зараз. Після чого технічні отвори забудовувались перегородками. Потім на кесон подавалась вода під великим тиском, яка повинна була вимити ґрунт з-під нього, а це в свою чергу посприяло би зануренню кесону під землю. Під час занурення кесону під землю труба в його верхній частині поступово добудовувалась. Опустивши кесон на необхідну глибину, яка складала 32 метри, з нього викачувалась пульпа – суміш глини, піску, землі та води. За спеціальними цегляними перегородками збирався прохідницький щит. Отвори в цих перегородках слугували для подачі ресурсів на щит та транспортування викопаного ґрунту. Одна половина кесону відправляла прохідницький щит в певному напрямку, а інша ж половина приймала його. За таким принципом і було заплановано будівництво гілки. Це будівництво проводилося в дуже складних умовах та давалося досить тяжко тим, хто там працював. У зв'язку з діяльністю під землею та ще й в місцевості, багатій на ґрунтові води, вся робота в кесоні проводилась під тиском до 4 атмосфер. З цим була пов'язана більш коротка зміна – від 40 хвилин при 4 атмосферах до 6 годин при нормальному тиску в день. Після кожної зміни працівники проводили одну годину в спеціальному шлюзі-барокамері, де поступово зменшувався тиск. Це допомагало запобігти небезпечній кесонній хворобі. Через якийсь час працівники проходили реабілітацію. Також вони мали підвищену заробітну плату. Окрім звичайних працівників, до робіт також залучались в'язні.
Ідея будівництва даної споруди виникла задовго до Другої світової війни. В 1929 році розпочалось спорудження Київського укріпрайону, який повинний був забезпечити необхідний захист для столиці. 1935 року основні роботи були завершені, але в Києві все ж таки залишались слабкі місця. Ними були надземні залізничні мости, адже їх було дуже легко зруйнувати. Тому тогочасне військове керівництво всерйоз задумалось над цією проблемою та прийняло рішення про будівництво відразу двох тунелів, за допомогою яких можна було б безперешкодно забезпечити столицю необхідними ресурсами. На початку 1941 року було виконано 10% всіх робіт, але літо 41-го стало вирішальним в долі цієї конструкції. Все будівництво було заморожене до 1944 року, але фінансові проблеми, які виникли тоді в країні, зробили будівництво підземної залізниці неможливим. І вже 1949 року будівництво завершилося назавжди. Минає час. Кесон живе своїм життям. Ставши прикрасою Оболонської набережної, він нагадує людям про масштаби та розмах будівництва в ті часи.